Голови обласної державної адміністрації, тобто два на два буде менше. Звичайно, є цілий ряд управлінь і відділів, де треба розглядати і дивитися доцільність тої кількості, яка сьогодні є. Але проблема є іншого характеру, що сьогодні в районах, так як в принципі ми відчуваємо це в відділах і управліннях обласної державної адміністрації, люди починають звільнятися. Заробітна плата сьогодні не, не просто спеціаліста, а завідуючого сектором на рівні прибиральниці, водія, тобто десь вона сьогодні складає в межах дев'ятсот гривень. Тобто проблема сьогодні остро стоїть. Ми її піднімали і перед адміністрацією президента, коли проходило навчання. Звичайно, вивільнення, сьогодні звільнення цих людей, при звільненні, ви розумієте, там йде відповідна оплата, скільки там до десяти окладів і так далі. Так що ми навіть в цьому, що ми почнемо вивільняти, ми не зможемо і підняти заробітну плату працівникам. Ви знаєте, що сьогодні в радах на місцях працівники одержують вдвічі більшу заробітну плату. Я ніколи не ставив питання, що треба її зменшувати, але завжди, завжди ставлю, що треба думати, як підняти державним службовцям. Тому що сьогодні люди пишуть заяви і просто уходять, і ми втратимо кадри, а кадри треба берегти. Отака сьогодні ситуація. Але те, що на тридцять процентів буде зменшення, це точно. От Олексій Петрович мені розказує тільки що в розмові.